Якщо адміністрація США відвернеться від України, це буде гірше за вихід з Афганістану. Це була б політична катастрофа особисто для президента Трампа і мало б драматичні наслідки для всієї зовнішньої політики і безпеки США, а також для НАТО. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері німецької телерадіокомпанії Deutsche Welle. На переконання політика, це залишило б кривавий слід на спадщині президента США.
Ви згадали те, що ракети, які мали бути передані вашій країні, були перенаправлені до Ізраїлю.
Mentioned the fact that those missiles have been diverted from your country to Israel. How do you change that decision?
Як це можна змінити? Як змінити сприйняття того, що Близький Схід та Ізраїль зараз є набагато більш пріоритетними в оцінці президента,
How do you change the perception that the Middle East and Israel is now a much greater priority in the president's estimation than the war that is currently raging in your country?
ніж війна, яка зараз триває у вашій країні?
How do you do that?
Як цього можна досягти?
Well, let me put it this way.
Скажу так. Гадаю, ви пам'ятаєте, як президент Трамп неодноразово говорив, що те, що сталося з виведенням військ з Афганістану, було катастрофою.
I do believe that you remember that President Trump said a number of times that what happened with Afghanistan withdrawal was a disaster. So my feeling that Trump doesn't want to have another Afghanistan on his watch.
Тож вважаю, що Трамп не хоче мати ще один Афганістан в час свого президентства.
And this would be tenfold harder for Trump to survive this kind of situation.
І для Трампа було би вдесятеро важче пережити таку ситуацію.
It is worse than Afghanistan in case if the US administration turns its back on Ukraine.
Адже якщо адміністрація США відвернеться від України, це буде гірше за Афганістан.
So this would be a political disaster personally for President Trump.
Це була би політична катастрофа особисто для президента Трампа.
This would have a dramatic ramification for the entire US foreign policy and for the US security and for NATO.
Це мало би драматичні наслідки для всієї зовнішньої політики Сполучених Штатів, для безпеки Сполучених Штатів і для НАТО.
And this would be a strain on, not just a blood strain, on the legacy of the US president.
І це залишило б кривавий слід на спадщині президента США.